До нашого етеру доєднується авіаексперт, заступник генерального директора компанії засобів виробництва РЕБ, радіоелектронної боротьби і дронів-перехоплювачів Анатолій Храпчинський. Пане Анатолію, раді вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Пане Анатолію, дивіться, радісні новини долітають до нас із країни 404, зокрема, що в них не все так добре з їхньою авіацією. Два бомбардувальники Ту-160 не змогли здійснити пуски під час нічного обстрілу, який відбувався в нас напередодні. У стратегічної авіації Русні в повітрі сталася надзвичайна подія. Однієї тушки виникли технічні проблеми, вийшли з ладу механізми пускової установки. В іншу попала блискавка. Боже, як це прикро. У зв'язку з чим у ці Ту-160 був змушений зупинити виконання бойового завдання та повернутися на аеродром. На цьому біди не закінчилися, і один з бортів, призначений для виконання бойового завдання, поки без відомих причин не зміг здійснити виліт з Енгельса. Тобто ми маємо, що три їхні літаки вийшли з ладу, один через блискавку, два по технічному стану. Тож, пане Анатолію, а що з їхньою авіацією? Це наслідки операції «Павутина»? Крім того, що блискавиці б'ють.
Давайте, мабуть, почнемо з того, що це літаки Ту-160. Тобто це надсучасне, наявне у Російській Федерації. Це не ті Ту-95МС, які вони активно використовували для нанесення ударів по території України. Це ті Ту-160, які вони намагаються відновити виробництво в Енгельсу. Знов таки, давайте повернемось до того, що безпосередньо, якщо ми кажемо про Ту-160, то це сучасне, буцімто сучасні літаки, Росія намагається відновити виробництво, але проблеми є старі. Проблеми ті самі, які були ще за радянських часів, коли експлуатувалися вони на українській території, і коли вони експлуатувалися навіть після розпаду Радянського Союзу, і вони залишились для експлуатації українським збройним силам. Тому я би казав про те, що випадки, коли літак виходить на пусковий рубіж, відкриває бомболюки, опускає револьверну установку для запуску, а ракета не відкріплюється, але при цьому відкриває крила, і в такому стані літак повинен приземлятися на підготовлену злітно-посадкову смугу. Мається на увазі підготовлену, це заліта піною пожежна машина заливає піну для того, щоб не було займання. Тобто ми розуміємо, що літак з 12 ракетами під брюхом, один бомболюк відкритий, одна ракета не працююча. Тобто ми розуміємо, які можуть бути наслідки 12 ракет Х-101 або Х-555. Тому насправді це старі дії старі проблеми, і вони не вирішені досі, якщо ми кажемо про експлуатацію зараз росіянами. Знов таки, повертаючись до авіації, давайте повернемось до того, я би, мабуть, найкраще, що можна розповісти в стан російської авіації, це нещодавна презентація нового Іл-76МД, який Росія випустила. Перший в цьому році. Давайте повернемось до того, що Іл-76МД випускався в Ташкенті за радянських часів, двигуни випускалися в Україні, авіоніка випускалась в Україні. Двигуни Запоріжжя, авіоніка Харків. Тобто Росія тривалий час намагалася передислокувати виробництво з Ташкенту до території Російської Федерації, і це стало можливим після 2012 року. У 2018 році вони випустили перший літак. І кожного року вони випускали близько 3-4 літаків. В 24-му і 23-му вони випустили 4 і 5 літаків, відповідно, але от в 25-му лише один. І тут постає питання, чому? А давайте зрозуміємо, що двигунів в Російській Федерації якісних немає. Те, що вони там намагаються зробити перспективний двигун, ПД-14, якщо не помиляюсь, на заміну Д-30 моторсічівським, пермські мотори не встигають, вони не можуть відновити ту деяку технологію. Знов таки, двигуни Кузнєцова, які стоять на всіх стратегічних літаках Російської Федерації, на Ту-22М3, Ту-160 і Ту-95МС, це НК-13, Ту-95МС, НК-25, Ту-22 і М3, і НК-25, НК-32 це Ту-160. Тобто ми кажемо про те, що Росія не після смерті Кузнєцова, після втрати деяких інженерів, вона не змогла відновити, тому що там є певні виклики щодо калібровки валів, виготовлення лопаток. І це для них є суттєвою проблемою, тому що будь-яка держава, яка виробляла двигуни, вона, в принципі, може продовжити це робити, але Росія втратила цю технологію. Знов таки, найкращі двигуни за радянських часів випускали завжди в Україні. Тому тут на це треба звертати увагу. Тому, безумовно, треба казати про те, що Росія так і не змогла відновити деякі технології і при цьому втрачає те, що у них залишилось. Знов таки, вони досі не можуть відновити виробництво Ту-160. Те, що вони мають, це виключно зібране з залишків від Радянського Союзу. Тобто, безумовно, треба зауважити, що павутина зіграла свою ключову роль, тому що було знищена велика кількість старої авіації Ту-95МС. Тому вони почали експлуатувати Ту-160, які вони тривалий час зберігали, тому що у Ту-160 насправді лише 3000 годин ремонтний ресурс, і потім капітальний ремонт двигунів.
і літака. Розуміємо, що таке 3000 годин. Ну, в принципі, ця проблема теж навіть суттєво столкнулася і у цивільної авіації, тому що нові двигуни, які презентує п'єрські мотори, вони можуть працювати лише 3000 годин. Це місяць, активний місяць роботи цивільного літака. Розуміємо, що кожна авіакомпанія дивиться так боком і каже, да нащо нам такий літак, що місяць літаємо, місяць стоїмо, поки ремонт відбувається. Тому тут я би казав про те, що насправді є проблеми, вони тільки збільшуються, і бажано, щоб воно так і збільшувалося далі.
Це якщо ми говоримо про їхню авіацію. Якщо говорити про розробки їхніх безпілотників, ну тому що під час, на превеликий жаль, крайньої, а не останньої атаки масованої на Україну, як пише фахівець з радіотехнологій Сергій Флеш, вони використовували дрон «Камікадзе» «Шахед» серії І. На крилах встановлені антени, що дозволяли дистанційне керування з Росії. Нова версія дрона здатна вести онлайн-розвідку та атакувати навіть рухомі цілі. То з виробництвом безпілотника в них краще, ніж з авіацією, виходить?
Знов таки, давайте повернемося до того, що якщо ми кажемо про виробництво безпілотників, то це виробництво відбувається виключно тих безпілотників, яких вони отримали повну технологічність від своїх з країн того ж самого Ірану. Знов таки, давайте повернемось до того, що вони виробляють. Вони виробляють насправді те, що їм досталась технологія. Іран передав повністю технологію виробництва дронів «Шахед», і тому вони їх можуть виробляти. Вони їх можуть, звісно, покращувати. Вони вдосконалюють, суттєво вдосконалюють «Шахед», але при цьому треба зауважити, що це відбувається покращення технологій, які вони отримали. Те, що я постійно кажу, вони вміють якісно масштабувати, вони вміють модернізувати, але придумати щось нове вони не можуть. Тому ми бачимо активне використання дронів ізраїльського виробництва, тобто по ізраїльській ліцензії, тому що більшість розвідувальних дронів Росії виробляється по ізраїльській ліцензії. Тому ми бачимо, наприклад, ті ж саме покращення, що «Шахед», що Гербера Китай і так далі. Тому тут вони отримали технології, і так вони її вміють покращити. Але технологічно придумати щось нове вони не можуть. Це ми навіть бачимо, наприклад, по використанню деяких тактик для ударів по території України. Ми б'ємо по енергетиці виключно для того, щоб зменшити можливості і логістику від заводів до пускових майданчиків шахедів. А вони б'ють по енергетиці для того, щоб українці сиділи без світла. Тому тут я кажу про те, що подивіться навіть удари за останній час по території Російської Федерації, які відбуваються точкові, значимі, зменшилось на 17% виробництво нафтових продуктів. Більше того, удари є точковими, які призвели до того, що на початку серпня була повністю втрачена логістика по забезпеченню пускових майданчиків шахедами. Тому ми не бачили певний час масованих обстрілів з боку Російської Федерації. Тому тут щодо технологій, щодо будь-чого, Росія намагається повторювати, копіювати, красти технології, але сама щось придумати вона не здатна.
А оцей дрон «Камікадзе» «Шахед», в чому його небезпека, пане Анатолію? Чи Росія може його масштабувати велику кількість, масово їх запускати по Україні?
Давайте почнемо з того, що отримання відео з дрону дозволяє накопичувати алгоритми застосування. Тобто це те, що в подальшому ляже фундаментом для використання штучного інтелекту. Коли штучний інтелект має декілька сценаріїв знищення якоїсь цілі, він може співставляти і розуміти, розраховувати, за яким сценарієм йому краще знищити ту чи іншу ціль. Тому, в принципі, зараз відбувається накопичення цих сценаріїв з боку Російської Федерації. Ми бачимо активне застосування відеокамер, ми бачимо активне застосування мобільного зв'язку або будь-якого зв'язку, тому що вони зараз спромогли зробити керований шахед на 150 кілометрів. Але при цьому треба зауважити, що вони зараз намагаються робити керований шахед за рахунок мобільного зв'язку. Тобто за рахунок веж мобільного зв'язку воно використовується мобільні модеми, які дозволяють там робити певні дії. Хоча вони тривалий час використовували мобільний зв'язок для трекінга інформації, де пролітає, де знищений, де не знищений, де працює засіб радіоелектронної боротьби, де не працює. Тому вони збирали більше інформації. А от тепер ми побачили деякі імплементації більшої технологічності у вигляді комп'ютерів NVIDIA. Давайте пригадаємо, вони використовували NVIDIA на Гербері, вони використовували навіть на Молнії, тобто вони відтестовували деякі елементи застосування частини штучного інтелекту для того, щоб в подальшому імплементувати це в дрон «Шахед» і зробити вже розумний боєприпас. Це є основною загрозою для України. Коли дрон буде розумний і буде розуміти, що йому і як йому краще використати, яку ціль вибрати, наприклад, для знищення. Наприклад, якщо він бачить, що вбачає, що внаслідок того, що по ньому була активна робота засобів радіоелектронної боротьби, і він здолав набагато більший маршрут за те, що очікувалось, він може оцінити ситуацію і вибрати якусь ціль на залишку пального. Тобто ми кажемо про те, що він стає розумним і розуміє, все одно він виконує бойову задачу. Тому це є загрозою, і зараз треба вже шукати рішення, як протистояти таким можливостям. Не виключати мобільний зв'язок, а навпаки використовувати як елемент ситуаційної бізнесу, тому що, наприклад, нетипова поведінка сім-карти або MAC-адреса дозволяє нам зробити висновок, що це є загроза, тому що, ну, давайте Погодимося, якщо сім-карта несеться зі швидкістю 250 км на годину серед по бездоріжжя або там серед міста, нетипово по дорозі, то зрозуміло, що це є загроза, тому треба протидіяти. Тому тут зараз, саме зараз треба вже шукати, готуватися до такого розумного боєприпасу. Але Росія, безумовно, намагається зробити розумний боєприпас.
Тобто в них це зараз ще, по суті, на етапі розробки. Це не йдеться про те, що вже восени взимку це буде масовий наліт на Україну розумних боєприпасів.
Тут я би сказав, що у них є відпрацьовані деякі модулі цієї системи. Коли вони її зберуть докупи, все одно от буде та картинка, те, що я розказав. Тому тут треба зараз вже готуватися до того, прогнозувати, коли це запуститься, складно, тому що, в принципі, ми передбачали, що вже на початку цього року будуть активно використовувати деякі елементи штучного інтелекту в шахедах. Вони поки що їх не використовують. Але тим не менш, знов таки зауважу, що це те, куди нам треба готуватися. Це те, про що я постійно кажу, про відсутність стратегічного бачення в деяких наших рішеннях. Точкове закривання задач, спроба перехопити шахед, а не зробити логіку використання шахеда неефективно. Навіть зараз, знаходячись на виставці МСПО в Польщі, ми бачимо рішення для захисту проти дронів, але вони точково, вони передбачають комплексний захист, комплексну протидію. Тому я би тут казав про те, що насправді треба казати більше про підхід комплексний, коли застосовуються і засоби радіоелектронної боротьби, коли застосовуються і системи кінетичного знищення, і додатково є велика кількість різноманітних елементів детекції або радіолокації класичної, активної або пасивної.
Пане Анатолій, здається, вас почули, зокрема на Банковій, тому що президент Зеленський написав в своєму телеграм-каналі, і це було озвучено в одному з вечірніх звернень, що готуємо технологічну ставку за участі виробників українських ракет, ключових типів дронів та інструментарію ППО. Збільшуємо виробництво наших засобів ураження, якість українських діпстрайків має відчутно зрости. Те, про що ви неодноразово говорили і в нашому етері, і в інших ефірах, на майданчиках моїх колег, що нам потрібна технологічна ставка, де ми будемо прораховувати ризики наперед, а не просто вже гасити пожежу. Вас почули, здається? Чи вже отримали запрошення? Як ви оцінюєте нарешті таке рішення?
Ну, давайте почнемо з того, що інженерна ставка давно була озвучена і давно були перші кроки до неї. Подивимося, як буде зараз. Маю декілька інформаційних меседжів, які мене зацікавили. Я думаю, що будемо працювати. Але знов-таки давайте зауважимо, що все ж таки є потреба не тільки, наприклад, в deep strike ах, тому що є дуже потреба, наприклад, зараз в middle strike ах, тобто це засоби, які можуть працювати на 100-300 кілометрів, тому що ми бачимо, як відбувається постачання зброї з боку наших західних партнерів. Воно суттєво обмежується або залежить від якихось політичних впливів. Тому тут треба казати про розвиток власних можливостей, які дозволять нам вибивати деякі критичні елементи в засобах в ворожих засобах або стримання з боку ворога. Тому знов таки давайте зауважимо. У нас спільнота дуже активно сприймає, наприклад, зауважує, нащо ми використовували "Фламінго" по Криму. Вибачте, це тестове випробування. Ми випробовуємо його на потрібних напрямках в умовах реальних бойових дій, в умовах якісних засобів радіоелектронної боротьби. Перед цим на початку використавши деякі елементи для того, щоб зменшити засоби радіолокації. І на виході ми отримали 15-метрову прірву. Уявіть, що буде з заводом в Алабузі, коли буде замість заводу 15-метрова прірва. Тобто ми кажемо про те, що це є елементом, який дозволить нам знищувати виробничі потужності Російської Федерації. Більше того, це виглядає як попередження Російської Федерації. Дивіться, яка у нас є зброя. А ми ж все ж таки воюємо не як терористи, ми не б'ємо по житлових кварталах. Ми попереджуємо і потім застосовуємо зброю. Тому я би тут казав про те, що насправді нам є про що спілкуватися, нам є що розробляти, нам є про що казати. Навіть більше того, от зараз ми на виставці активно спілкуємося щодо експорту озброєння. Це те, що потрібно Україні, тому що насправді експорту озброєння немає заборони експорту озброєння. Є виключно політична воля, тому що в Україні недостатньо зброї. Як ми будемо її продавати, якщо у нас не вистачає зброї? Вибачте, в Україні не вистачає зброї, в Україні не вистачає коштів, навіть з допомогою західних партнерів за рахунок там коаліції дронів Британії, данської формули, балтійської формули, італійської формули. Нам все одно не вистачає коштів. Далі кількість виробників: 800 компаній, які працюють в мілітарній галузі. Неконтрольоване зростання. Держава не очікувала появу такої кількості компаній. І тому зрозуміло, що більшість компаній знаходиться на 40% завантаження. Тому насправді треба казати про експорт озброєння, тому що це дозволить, наприклад, фінансувати, реінвестувати кошти в R&D, тобто розробку нових сучасних рішень. До речі, щодо фінансування реінвестицій в R&D, зараз президент підписав закон про Defense City, і там передбачається отримано прибуток реінвестувати в R&D. Це дуже правильно. Але повертаючись до експорту, це дозволяє компаніям ставати краще, тому що, виходячи на міжнародну арену, до нас будуть вимоги щодо підтримки європейських стандартів. Ми зараз не кажемо про стандарти НАТО, тому що стандарти НАТО насправді треба переписувати. І Україна теж тут може зіграти вагому роль. Тому я би казав про те, що, виходячи на експорт озброєння, ми повинні відповідати міжнародним стандартам. І тоді ми набагато краще будемо пропонувати зброю для українських збройних сил. Знов таки, тут є вагомі інструменти, які можуть зобов'язувати компанію безумовно виконувати спочатку контракти перед Міноборони України, а потім вже можна використовувати продаж надлишків зброї, які залишились незаконтрактовані з боку Збройних сил України, нашим європейським колегам. Але повторюсь, або, мабуть, навіть зроблю на цьому акцент, що безумовно продаж української зброї повинен відбуватися комплексними рішеннями. Не просто продавати засоби радіоелектронної боротьби, а пропонувати захист від будь-якої загрози у вигляді ударних безпілотників, який складається з систем детекції, який складається з засобів радіоелектронної боротьби, дронів, перехоплювачів і інших систем, які можуть захищати певні сектори або об'єкти. Тоді з таким комплексним підходом ми будемо виглядати набагато краще. Тоді більшість компаній не просто куплять наш продукт, зроблять реверс інженеринг і запропонують нам його, тому що ми будемо продавати комплекс зі знаннями, які ми здобули за цю складну і тяжку війну.
От ви згадали про ракету «Фламінго», ви згадали про те, що ви знаходитеся на міжнародній виставці, яка зараз відбувається в Польщі. І, пане Анатолію, в цьому контексті в мене буде до вас питання. А чим цікавляться, на ваш погляд, іноземці, коли підходять до українського стенду? Українськими ракетами чи українськими безпілотниками?
Цікавляться безпілотниками, цікавляться засобами радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Те, що насправді стало основним напрямком, який застосовується в позиційній війні, те, що відбувається вона зараз. Безумовно, є зацікавленість в далекобійному озброєнні, але знов-таки тут треба розуміти, що теж є політичні аспекти, які передбачають обмеження щодо продажу зброї, яка працює понад 300 кілометрів. Тому що, знов-таки, якщо ми кажемо про Фламінго, Фламінго – це ракета, яка повинна виконувати певні задачі. Тобто знищення виробничих потужностей або якихось укріплень, які знаходяться під землею, там склади з озброєнням під землею. Ті ж самі склади ГРАУ, які знаходяться в там, Московській області або в інших областях. А це є якісним рішенням. Тому що, наприклад, проти Кримського моста є Марічка. Ну, давайте так уже. І там доволі непогана кількість корисного навантаження, майже як Фламінго. Тому тут я би казав про те, що насправді У нас вся більшість зброї нашої – це запит від військових, це синергія інженерів і військових. Ми робили зброю під те, що потрібно було зробити. Треба рознести Алабугу або там, ну, Казанський авіаційний завод. От вам 1000 тонн корисного навантаження, от вам запас ходу 3000 кілометрів, будь ласка, літіть, працюйте. Тому, в принципі, тут я би казав про те, що зараз більше запит поки що на дрони і захист від дронів, тому що це поки що ми бачимо найактуальніші питання. Нещодавно в Болгарії Урсула не змогла приземлитися за рахунок засобів радіоелектронної боротьби, які працювали, тому тут треба шукати можливі джерела виявлення такої загрози. Нещодавно в Вільнюсі не зміг приземлитися президент, тому що літав дрон. Знов таки, ми дивуємося, вчергове дивуємося на застосування оцих дронів, що це, як це у росіян з'являються компоненти. Давайте зрозуміємо нарешті, що відбулася демократизація технологій. У вас вдома, у кого є робот-пилісос, у кого вдома є робот-пилісос, є лідар, який можна використовувати в шахеді для захисту проти наших дронів-перехоплювачів, власне, що вони намагаються зробити. Тому, в принципі, тут радар, який дозволяє роботу-пилісосу не вдарятися в стіну або в якийсь об'єкт, який на шляху його. Тому чому ми дивуємося появі якихось там NVIDIA комп'ютерів? Це побутовий комп'ютер, який можна використовувати, можна купити будь-хто завгодно. Зрозуміло, що не в промислових масштабах, це інше питання, але тим не менш, навіть в тому Вільнюсі дрон перевищив висоту допустиму прольоту, і це призвело до того, що літак з президентом кружляв там певний час в повітряному просторі. І от тут постає питання, це, до речі, теж було розгорнуте інтерв'ю, де я казав, що треба створювати no-fly зони, тому що, в принципі, в будь-якому комерційному дроні, який продається в відкритому доступі, ті ж самі DJI, є no-fly зони, які передбачають, що дрон не може туди залетіти.